Доброго ранку, любі наші вихованці! Діти, а ви знаєте, хто такі письменники? Так, звісно, письменники – це люди, які пишуть різноманітні твори, оповідання, казки. Сьогодні я познайомлю вас з видатним письменником Василем Сухомлинським, який написав дуже багато оповідань, казок для дітей. А щоб дізнатися, про кого ми будемо слухати казку, нам треба відгадати загадку. Куций хвіст, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий влітку, а білий взимку. Так, вірно, це зайчик. У зайчика домівки немає і ніяких запасів на зиму він не робить. Він переховується від хижаків під кущами, деревами, пеньками. А ви хочете дізнатися, як живеться взимку зайчику? Сподіваюсь, що так. Діти, послухайте казку Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Засипало снігом землю, нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини, бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобинко, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині. Діти, ви уважно слухали казку? Як ви гадаєте, яку пору року описано в казці? Вірно, в казці описано пору року зима. Чим засипала землю? Землю засипала снігом. Що побачив зайчик на дереві? Зайчик побачив на дереві ягоди горобини. Що попросив зайчик у горобини?
Зайчик попросив у горобини гроно ягідок. Що відповіла зайчику горобина? Попроси вітра, він і відірве. Як допоміг зайчику вітер? Вітер почав гойдати, трусити горобину. Що упало на сніг? На сніг упало гроно червоних ягід. Кому дякував зайчик? Як ви думаєте? Зайчик дякував вітрові і горобині. А зараз, діти, давайте з вами трішки відпочинемо.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Діти, спробуйте розповісти казку за допомогою мнемотаблиці. Я знаю, у вас обов'язково вийде.
Діти, скажіть мені, будь ласка, а чи треба допомагати один одному робити добро? Ну, звісно, треба допомагати. Адже робити добро – це дуже гарна справа. Від цього і людині, і звірятам, і пташкам завжди радісно. Діти, запам'ятайте приказку: добре діло роби сміло. А на цьому, діти, я з вами прощаюся. До побачення!